Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Щоб здійснити віднімання у стовпчик, ми спочатку від розряду одиниць віднімаємо одиниці, далі від десятків десятки і так далі. Віднімемо від п'яти два, отримаємо три. Відповідь записуємо знизу під тим розрядом, який ми віднімали. Далі від трьох віднімаємо дев'ять, але розуміємо, що від меншого числа більше не відніметься. Тому позичаємо один десяток з попереднього розряду. І щоб не забути, що ми позичили, помічаємо там собі мінус один. А до нашого числа, від якого ми віднімали, додаємо десять. Вийде тринадцять мінус дев'ять буде чотири. І тепер від двох треба відняти один. Але ми пам'ятаємо, що один десяток ми позичили, тому там вже не два, а один. один мінус один буде нуль. Тому під низом ми нічого не пишемо, бо немає смисла писати відповідь нуль сорок три. Давайте тепер зі мною віднімемо від числа сімсот три число п'ятсот дев'яносто вісім. І так, від трьох ми відняти вісім не можемо, тому позичаємо десяток. Але в попередньому розряді немає жодного десятку, тому ми позичаємо туди один десяток із розряду сотень. Їх там буде вже десять, і від них ми зможемо позичити один для розряду одиниць. три плюс десять буде тринадцять, тринадцять мінус вісім отримаємо п'ять. Далі пам'ятаємо, що сюди ми позичали десяток, але один із них ми вже віддали для розряду одиниць, тому тут вже не десять, а дев'ять. І від дев'яти віднімемо дев'ять, отримаємо нуль. Далі від семи сотень віднімаємо п'ять, але так як ми позичали звідти одиничку, то там вже шість. шість мінус п'ять буде один. Відповідь сто п'ять. Якщо ти вже зрозумів, як віднімати, то став це відео на паузу та спробуй правильно відняти. Напиши в коментарях, який результат отримав, а потім перевір себе, порівнявши себе з тією відповіддю, що вийшла в мене. Від семи відняти дев'ять ми не можемо, тому позичаємо одиничку. сімнадцять мінус дев'ять буде вісім. Замість трьох десятків в нас залишилося два. два мінус два отримаємо нуль. І від трьох віднімемо один, отримали два. Відповідь двісті вісім. Став лайк, якщо тепер розумієш, як віднімати у стовпчик, та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей! Бувай!